Теорія великого зриву – це фейк, адже Всесвіт, він створений Богом. Тому що, ну, ніяке життя, от закон біогенезу, ніяке життя, воно не могло утворитись саме собою. Життя, воно утворюється лише з життя. І в Біблії написано: спочатку, от, час, Бог створив небо, тобто простір, і землю, тобто матерію. І було світло, тобто енергія, світло, енергія. От. І те, що ми бачимо, простір, матерія, час, енергія, це лише наслідок, є причина, є Бог, який над тим всім, який створив це все. Тому оці всі фейки, що людина, вона пішла від тварини, от, що Всесвіт, він створився внаслідок великого зриву, ну, це фейк, тому що життя, воно не може утворитись само собою, просто з хаосу. Амінь.